В актовій залі міської ради вчителі та учні. Вони приймають вітання та нагороди з рук міського голови Анатолія Федорчука, начальника управління освіти і науки Тетяни Черноїван, заступника міського голови Людмили Пасенко, депутатів міської ради Юрія Локайчука та Миколи Савченка.
Сьогодні ми вітаємо дітей, які добилися значних результатів на обласних олімпіадах, які сьогодні є гордістю нашого міста і Київщини в цілому.
Ви всі трудилися протягом року дуже старанно, і свідченням того є ваші результати, є нагороди, премії, подарунки, які ви сьогодні отримаєте.
За результатами участі школярів міста в конкурсах та олімпіадах різних рівнів проводиться нагородження найкращих. Відзначаються і вчителі, без чиїх старань не досягли б учні високих планок. 25 тисяч гривень цього року виділено з міського бюджету на нагородження переможців. 15 тисяч на підтримку місцевих талантів виділив депутат міської ради Володимир Шалімов. Знавці математики, української мови, фізики і біології, юні туристи і краєзнавці одержують заслужені грошові нагороди. Як було зазначено на святі, цього року серед переможців більше хлопців.
Та кропітка праця, яка була зі сторони учнів, зі сторони вчителів, увінчалась таким результатом. І цей результат бачать абсолютно на всіх рівнях. Цей результат оцінюють на всіх рівнях. І сьогодні ми маємо таке прекрасне публічне свято.
А завершення свята стало солодким. Депутат міської ради Дмитро Ушмаєв почастував всіх морозивом. Лідія Захарченко, Вадим Довбиш. Новини телеканалу «Бориспіль».